Думаєш, що я сижу в Тіктоці? Ні.
Я вас видела, я вас підписалася.
Підписалася ще й? Ого. Бо в мене реально, в мене нема кешу. Ну, на карті є. У вас є термінал?
Ні.
Блін. А буде той час, коли почнете ходити? Так?
А йди нам купити їсти на карточки.
Що що?
На карточки нам їсти купити.
З карточки їсти купити?
Ну.
А ви будете їсти?
А.
Точно.
Точно.
Ну, якщо їсти, то добре, їсти куплю. Що хочете?
Картошку нам купити.
Картошу? Яку? Фрішку чи що?
Картошку фрі.
Ну ходіть, ходіть зі мною, пішли. Ходіть, нагодую вас. Добрий день, можна, будь ласка, три картоплі фрі?
Великі, маленькі.
Дайте великі. Пепсі хочете, соуси?
No.
Які?
Маленькі.
Маленькі соуси? Як, чекай, смаки. <laughs> Не розмір, а смаки. Любий?
Чесниковий може бути.
Давайте чесниковий, буде від вас чесничком пахнути.
Дядя, нагетси нам берете.
Що що?
Нагетси.
Нагетси?
Да.
Ну ти вже тут не припухай. Я купляю вам три тих фрішки. Тільки приготується так. Дякую. Все, чекай, тут зараз вам дадуть картоплю.
Да, ти чекайте.
Чек? <laughs> Добре, все, давайте. Та й таке, ну що якісь милі такі дітки попали, що їх не пригостити, ні?